Свято єднання родини та духовного розвитку. Понад дві з половиною тисячі учасників об'єднав традиційний фестиваль «Вільні», що протягом чотирьох днів проходив у Чернівцях. Цей захід, спрямований на єднання родин, надав дітям та батькам можливість весело провести час, повправлятися та відпочити на більш ніж тридцяти різноманітних локаціях. Як стверджують координатори заходу, мета фестивалю – об'єднати родини для спільного, активного і корисного дозвілля.
Зона. Цього року ми зробили так, щоб батьки більше з дітьми були. Да, кількість волонтерів приблизно сто. Цього року ми зробили так, щоб батьки більше з дітьми були задіяні, заробляли разом з ними білетики, змогли розіграти і вигравати. Тобто більше, щоб вони відчували, я хочу допомогти синові, хочу допомогти доці у тому, щоб вони отримали подарунок.
Координатор фестивалю розповів про особливості цьогорічної програми та про різноманітність локацій.
У нас є локації, де чисто для розваг, є більш локації, на яких можна, е, скажімо так, подумати або десь виразити свої відчуття, емоції, ще щось. У нас є локації малювання, де діти малюють для військових. Є, де просто дитина може відпочити, бульки різні, горки. Є рукоділля, де в неї потім залишається якийсь браслетик чи вірьовочка на шию, якісь цепочки, де вони собі щось роблять, що можуть зберегти для себе.
Роман Кініщук додає, що на фестивалі можна побачити деяких біблійних персонажів. Координатор каже, така ініціатива була втілена для того, щоб ближче познайомити дітей із Біблією.
Вони чотири дня виконували роль Йосипа, Мойсея, інших біблійних героїв, інших біблійних персонажів, для того, щоб діти могли підходити і цікавитись, і знайомитись з біблійними героями.
До організації задіяли понад сто тридцять людей, волонтерів на безоплатній основі, які проявили ініціативу допомогти своїй громаді, каже Роман Кініщук, щоб свято було яскравим та сподобалося як місцевим родинам, так і гостям з інших громад.
На цьому фестивалі більшість команди – це є Чернівці, Чернівецька область, є деякі люди з Кам'янця-Подільського, є з Тернополя, є з Хмельницького, є з Одеси, є навіть одна людина з Польщі, яка приїхала на чотири дні, щоб просто послужити, допомогти. Це все наші віруючі, наші друзі, колеги.
Принагідно Роман Кініщук анонсує наступний фестиваль та запрошує охочих.
Ми готові завжди служити новим людям, готові, наші двері завжди відкриті для нових людей, для того, щоб дійсно познайомити людей з Богом і з християнством. Ми запрошуємо вас на наступний фестиваль, він буде у вересні, тут же на стадіоні. Це буде чотири дні, так само, де ми зможемо круто, гарно провести час з вами, з вашими дітьми, молоддю, сім'ями, родинами. Тут є від самих менших рік, півтора-два і до самих старших.
Юлія Слободян, телеканал Т В А.